Всім привіт із сонячної Італії. Так, сьогодні сонечко вийшло, дуже гарно, вологість ніхто не відміняв, але після такого буде відразу жара. Обіцяли ще трошки холоду. Розкажу сьогодні про громадянство Італії, нюанси по документах, саме що з ними відбувається, коли ви вже е, подали документи. Хто підлягає, які документи потрібні, це все ви можете подивитися в інтернеті. Єдине, що можу порекомендувати, з якого документа починати, це із сертифіката на мову бі один, тому що на нього я потратила один рік. Ти його отримуєш один раз і він дійсний все життя. Коли ви зібрали пакет документів, я подавала, мені допомагала людина. Це все робиться через комп'ютер, нікуди їхати не треба. Оскільки я подавала, тому що одружилася з італійцем, це моя була причина, то е, п'ять років тому, коли ти одружився з італійцем, італійкою, е, нема дітей, треба було прожити п'ять років, якщо є діти, два роки. Зараз е, всім два роки. Є діти чи нема дітей, два. Я подавала на громадянство ще у дві тисячі двадцятому році. Після успішної подачі документів, так, потрібно чекати, навіть в інтернеті бачила інформацію, два роки, максимум три. Три. Але, що мені сподобалось, після подачі документів вам через місяць приходить відповідь, чи у вас все в порядку з документами і прийнято, чи вам там чогось не вистачає. Ця відповідь приходить через місяць. Якщо документи прийняли, все, можете бути спокійними, тому що я думала, е, справка про несудимість, там же ж вона дійсна шість місяців, але на момент подачі, коли все було дійсно, все, все дійсно. Присуджують номер практики. Мій номер практики я не знала, до сих пор не знала. Поки чекаєш, пермесо, якщо в тебе вже закінчується термін, треба поновлювати обов'язково. І краще це, звичайно, робити все вчасно. Цих три роки, поки вам не зателефонують, ваші документи просто будуть лежати і пилитися. Це не означає, що три роки йде процес розглядання. Ні, ваші документи будуть лежати і чекати будете на чергу. За цей період часу в мене просрочилось моє пермесо перше, яке давали на п'ять років, зараз на чотири дають перше е, з мотивом одруження. Мені дали вже наступне на десять років, і через півроку я отримала громадянство.
Е, своє пермесо я ще залишила. Хоча я мала переслати, переслати поштою, я залишила, зараз розкажу чому. От через три роки дійшла черга до мене, і мені позвонили не з квестури, а позвонили з імміграційної служби, там, де ми оформляємо пермесо. В мене це Потенза. І як я зараз розумію, то була така співбесіда. Зі мною розмовляли, тому, ну, чи, чи взагалі справедливий у мене ж е, заміжжя, дитина. Це було в такій легкій формі. Я тільки потім зрозуміла, що це була така співбесіда. Були там і фотографії, заново були відбитки пальців. А, і сказали, окей, все добре, чекайте. Ми поїхали додому. Потім буквально через дві неділі приїжджала міліція. А, я якраз помідори закривала жовті, угостила. Но не хотіли взяти, не, не взяли. Все, передвірка була така, це, і поїхали. І виходить, от з того моменту, як я з'їздила в, на співбесіду, і до того моменту, коли вже прийшла відповідь на комуну, е, пройшло чотири місяці. Комуна призначила дату, коли я маю прийти. Раніше це все було більш офіціально, більш так красиво. Але я прийшла, е, клятву давала, правила читала. І після отримання громадянства я живу в Італії по їхнім правилам. Якщо мене будуть судити в тюрму, будуть судити по італійських правилах, не як українку іностранку. А, а в Україні мене будуть якби <laughs> по українських правилах. В Україні ти живеш за українськими правилами і як приїжджаєш, а в Італії за італійськими правилами. В такому випадку я український кордон, як в'їжджаю в Україну, я перетинаю з українськими документами. А коли я виїжджаю, то Україну я покидаю по українських документах, а в Європу я йду по італійських документах. Але карта ідентитà італійська нічого не дає. Потрібно зробити паспорт, закордонний паспорт, так як українці роблять закордонний паспорт, так потрібно зробити італійський закордонний паспорт. Мені пощастило, що я залишила пермесо, яке в мене ще дійсно дев'ять років, я по ньому в'їжджала в Європу. Мене навіть майже затримали, і я потім вже догадалася і достала його. А паспорт зараз зробити італійцям дуже легко, не треба нікуди їхати, на почті це все відразу робиться і приходить додому. Отримавши італійське громадянство, українське громадянство в тебе не відбирається. Щоб відмовитись від українського громадянства, це теж ціла процедура. Я ж пояснила, в Італії ти живеш по італійських законах, а в Україні просто по українських. Так от, подавши у двадцятому Році на громадянство подали ми документи. Через місяць мені приходить відповідь, що не вистачає B uno. От до якраз от п'ятнадцять днів мені не вистачило, як ввели новий закон, що треба на громадянство B uno. До двадцятого року не треба було. Ми такі: добре, де його брати? Вони такі: а ми ще не знаємо. Добре. Вийшли ми якось на людину, і я була якби в першому потоці, от в Потензі проводився екзамен, в першому потоці, коли почали проводити ці екзамени. Всі боялися, ніхто не підходив, ніхто не допомагав. Я того разу, я без підготовки була. Єдине, що я перед тим вже працювала, граматику самостійно проходила. Ну і вісім років шкільної програми англійської мови все-таки дав знак, плюс моє оце балакання, талант, плюс літературу, що читала, і що там сочинити, я соображала. Не добрала я один бал по одному пункту, і чоловік мене відразу записав на наступний поток. Я не готувалась, на курси ніякі не ходила. Там у них ми з'їздили тільки один раз, пояснили, як що до чого буде відбуватися. І вони там дві-три лекції проводять, на які я не їздила. Я йду на наступний потік, і я проходжу, я проходжу, я все здала, бали добрала. Получила я це B uno, і у мене це все на B uno зайняло рік. І пішла я наново подавати на громадянство до цієї ж самої людини, яка нам через комп'ютер все подавала. І я принесла B uno і, звичайно, поновила, взяла новий справку про несудимість, тому що та вже якби вийшов срок годності, вона на шість місяців. Брали ми в посольстві і робили переклад. Це було перед самим ковідом. І там же ж віконечко було з моїми документами. І ми просто якби додали тільки про несудимість нову і B uno додали і відправили. Через місяць приходить відповідь, що ж ви нам відправили тільки два документи. В общем, треба було це все знову в нове віконечко об'єднати. Ми беремо це все, подаємо разом в новому віконечку. До речі, пройшов рік, як я сплатила на почті е, за це громадянство і марка Ді Болло. Вони були дійсні. Другий раз ми нічого не ходили, не платили. Все там в тому віконечку, що залишилось, нам переробили і все. І все. Через місяць прийшла відповідь, що зараховано, все добре, чекайте. Починається ковід. Починається, вони на три місяці всі, вся Італія стала, не працювала.
До ковіда твої документи розглядались відразу, і було чотири місяці на отримання чи не отримання громадянства. Почався ковід, і це все автоматично відклалося на два роки, максимум три. Я чекала три роки, і це був ще тільки початок. Зараз, я так розумію, щоб не затримувати документи, вони собі дали час, два роки пишуть, але я ж кажу, плюс один. Раніше всіх повертали до дівичої фамілії, як ти народився. Зараз такого нема, зараз можна вибрати, чи остатись на дівичій фамілії, чи на тій, яка ти є. І тоді, коли я подавала документи, я цього не знала. І ця людина, яка допомагала, автоматично мене залишила на тій фамілії, на якій я зараз є, але вписала мені отчество. І я замінила тільки карту ідентитà на італійську і водійські права, і все.